Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні хочу показати вам, як справи в нашому парнику. На жаль, я вже доволі тривалий час не знімала відео з технічних причин. І зараз ми і наш канал повертаємося до роботи. Ось так справи в нашому парнику. Такі вже в нас рослини, вони вже великі, віддають свій урожай. Перший урожай ми вже, звичайно, давно зібрали. Це наші огірочки. Їх було дуже багато, вони дуже гарні і дуже рясно родять. Так як на грядці потрібно чекати 2-3 дні, то в тепличних умовах огірочки наливалися і підростали набагато швидше. Також вже видно, які в нас різні сорти помідорів. Ось такі дуже красиві, низькорослі, кущисті помідорки чері. Вони такі рожеві, дуже смачні. А тут у нас великоплідні помідорки. Це дуже схоже на ті сорти, які я висаджувала, але на саме цього сорту я не знаю назви. Ось, і тут у нас помідорки. А тут у нас є два кущі ось такого великого і красивого перцю. Незабаром він теж піде на кухню. Інші перці в нас ще не дуже великі, але зав'язі дуже багато, кущі дуже гарні. І мені доводиться час від часу кущі підв'язувати. Коли буде вільна хвилинка, то я підв'яжу всі. Ось. А з іншої сторони парника в нас є ось такі гарненькі, високорослі оранжеві помідорки. Вони дуже-дуже смачні. Їхній смак дуже ніжний. А тут у нас ті самі кущові чері. Ось їх, як їх тут багато.
І наші перці. А це наші кущі баклажанів. У нас тут є ось такий гарний баклажанчик. На цьому кущику ще нічого немає, його вже теж потрібно підв'язати. І далі наші баклажани. Зараз я вам покажу, які в нас тут чудові представники є. Ось подивіться, яка краса. Це наші білі баклажани сорту Бібо. Правда, це не настільки сорт, це більше гібрид. Насіння з них, на жаль, зібрати неможливо, тому що вони не будуть рости і розмножуватися. Ось такі два кущі. А там от такий звичайний синій баклажан. Такі дуже гарні продовгуваті плоди. Так, і в цій стороні наші пізніші помідорки високорослі. Вони тільки зав'язуються, але часу ще доволі багато, і тому, я думаю, ми зберемо з них гарний урожай. Ось так. Ну і зараз я зберу урожай і покажу вам, що я назбирала. Друзі, ось подивіться, яку красу я зібрала. Як все гарно виглядає. Ці помідорки чері, ось вони рожевенькі, які казала вам, показувала. Вони дуже-дуже багато мають зав'язі. На них постійно є цвіт. І вони дуже гарно ростуть. Їм дуже підходять ці тепличні умови. Також їх можна висаджувати і в парнички під агроволокно, на подвір'я, на город. І вони теж будуть вас радувати гарним урожаєм. Підв'язувати такі помідори не потрібно. Це не має сенсу. Просто коли вони починають гарно розвиватися в більші кущі, я застеляю все, мульчую соломою. Солома залишається завжди сухою, і вони дуже гарно на ній стеляться.
В своєму парнику я ні разу нічим не обробляла свої помідори та огірки. І вони дуже гарно виглядають і радують мене хорошим урожаєм. Також і вам бажаю успіхів у вашому вирощуванні для себе, для продажу, для всього, просто для душі і для радості, щоб вас кожного року радував такий чудовий урожай. Дякую всім, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Всім гарного дня! Не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал.